Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні я для вас знайшов знову новий проект, в якому ви можете стабільно отримувати від одного до п'яти процентів від вашого депозиту. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, тим самим ви підтримаєте україномовний контент на YouTube. Також обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я кожного дня викладаю для вас нові і нові проекти, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень. Це і дропи, аірдропи, клікери, майнери і дуже-дуже багато різних проєктів. До речі, хочу вам нагадати, що тільки на ось цих проектах First Fisher і Viva еф ті ен я зробив більше ніж триста доларів абсолютно без вкладень. Посилання на телеграм-канал буде в описі. Загалом посилання також на цей проект буде в описі. Загалом він з вкладеннями, зразу вам скажу, але на ньому можна також досить непогано заробити. Насамперед, для того, щоб сюди зареєструватися, вам потрібна буде пошта, номер телефону і придумати ваш пароль вхід в аккаунт. Далі ви нажимаєте на перезарядку для того, щоб внести ваші кошти. Як бачите, мінімальний депозит – це двадцять доларів. І так само ви можете вилучити звідси ваші кошти. До речі, я сьогодні провірив вивід і все прийшло. Загалом ви можете також вилучити, як бачите, мінімальна п'ятдесят доларів. Мінімум. Для того, щоб вивести. Наступне, що я хотів би вам ще показати, це те, що тут є віп. Наприклад, чим більший рівень вашого віпа, тим більше ви зможете заробляти в день. Наприклад, як в мене віп нуль, це ви можете сума інвестицій від двадцяти до трьохсот доларів один раз на день, можете також один раз на день виводити. Як бачите, комісія є. Також коефіці-, є, е, коефіцієнт комісійних доходів команди, це тобто за ваших рефералів. До речі, на рахунок реферальної системи, як ви можете побачити, вона тут п'ять рівнів. І, наприклад, якщо хтось з п'ятого рівня поповнює там на сто доларів, вам приходить двадцять три долари від його поповнення. До речі, це дуже класна реферальна система. Як ви тут можете заробляти? Нажимаєте на GAFF. І після цього, як бачите, в мене віп, в мене пише від одного процента до півтора процента я зможу заробляти від суми своїх інвестицій. Ви, наприклад, вибираєте там пів, е, три долара. Ну, мінімальна сума, як я зрозумів, тут десять чи двадцять доларів, щоб створити замовлення. І відповідно від цієї суми ви будете кожного дня отримувати якийсь прибуток. Але насамперед дивіться, тому що криптовалюта – це річ непередбачувана і в будь-який момент вона може і обвалитися, так і піднятися. Тому перед тим, як створювати замовлення, дуже гарно проаналізуйте ситуацію для того, щоб не втратити ні в якому разі ваші кошти. До речі, я нікого не заставляю сюди інвестувати. Цей вибір залишається тільки для вас. Тому думайте, чи вам сюди варто входити, чи ні. Тому що тут ви зможете заробити тільки з вкладеннями. До речі, хотів би вам ще нагадати про те, що е, зарахування коштів, так само і вивід може йти до сімдесяти двох годин. До речі, хочу показати вам свої, е, свій вивід, який я сьогодні зробив. Тільки давайте я зараз туди і зайду. Мої замовлення, напевно. І зараз ми це переглянемо. Так, я зайшов на фінансові записи. І, як ви можете побачити, вилучити, я вивів сто сорок два долари. До речі, тут є комісія на вивід, тому мені прийшло сто тридцять з чимось доларів. От, але все прийшло, проект платить. До речі, якщо бажаєте, я можу скріншот скинути в свій телеграм-канал. Загалом проект платить, він недавно відкрився, і хочу вам також нагадати те, що, бачите, партнери це O K X, Coinbase, Binance той самий. Тому я думаю, проект буде довго і довго працювати, тому що він тільки недавно відкрився. Це ні в якому разі не піраміда. Посилання на проект обов'язково буде в описі. Якщо ви ще щось захочете почитати, ви можете відкрити про, і тут є дуже багато інформації про самий проект. Тому всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!